Усім привіт! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і ми продовжуємо їздити у American Truck Simulator. Сьогодні ми будемо далі їздити по штаті Невада, і ось наше сьогоднішнє завдання: ми повеземо цистерну всього сто дванадцять кілометрів у місто Піоче. Так що беремось за роботу та й поїхали. Ось наша цистерна, давайте її забирати. Так. Цистерна, наша цистерна. Інших завдань просто цікавіших не було, а я хочу вже всю Неваду проїздити. Ось, тому поки що залишається ось це невеличке завданнячко, можливо, там е, в цьому місці знайдемо ще щось цікаве. Та й, можливо, це буде не останнє наше завданнячко на сьогодні. Що ж, давайте рушати. Ось така цистерна. Цікава. Пуста, напевне. Лежачі поліцейські. Так, що у нас тут? У нас тут нічого, тут нічого. Вимкнемо собі непотрібні речі. Ну і думаю, що можна їхати. Хоча ось там товариш, бачу, рухається, але сподіваюся, що він нас все ж пропустить. І ми собі зможемо без особливих проблем вибратися з цього міста. Ну, це таке собі маленьке містечко. Я тут в ньому побував декілька днів, щоб знайти хоча б якесь більш-менш цікаве для нас завданнячко, то взагалі щось нічого немає. Тут навіть немає майстерні, ну, в принципі, я її не знайшов. Один такий маленький готель якийсь. Ось, і там така стояночка, та й все, що є у цьому місті. Багатенько тут у нас в Неваді саме такого. Ну, але що поробиш? Можемо ще подивитися, як це все виглядає зовні. Ну і будемо залишати це місто. Сподіваюся, десь там ще поліцейські нас не зустрінуть, а то я щось розігнався трішки. Так, направо нібито можна повертати, так? Казино Blackjack. Давайте спробуємо. А, хоча там уже і так зелене світло.
І зараз ще буде кудись поворот, напевно, ну... Нібито у нас тут траса, так? Але, як бачимо, тут у нас десь з'їзд з неї. Ну, оскільки направо можна повертати, тому давайте спробуємо ще разок. Червоне світло, ми увімкнули поворот, проїжджаємо, ну і нібито нас не штрафують, значить все окей. Тому що спочатку були деякі проблеми в грі з цим, нібито воно повинно працювати було, але насправді періодично траплялися непередбачувані речі, коли нібито повертаєш, але все одно тебе штрафують. Ну, ось оновлення, яке... Ось так, одне ми проскочили, а друге не проскочили. сорок вісім то у нас обмеження. Не знаю, чому саме таке он, тут воно. Ну що ж, що поробиш? Напевно, ще не виїхали з міста, чи що? Хоча тут, як бачите, нічогісінько подібного немає. Де це місто? Не знаю. Дивно якось. Ну, ось тут уже сто тринадцять. Ну, прийшлося заплатити аж, аж шістсот вісімдесят доларів. Ну, це досить багато, враховуючи, скільки ми там отримаємо за завдання. Так, у нас тут якась вивіска. Не бачимо ми її. І дороги такі звужена, ще й перекрита. Якось не дуже так комфортно проїхати. Але, як бачимо, знову те ж саме, що у нас було, коли ми їхали в це місто, з якого ми зараз виїжджаємо. Дорога пряма, зліва справа, ну такі собі американські пустелі. Ні одного автомобіля, нічогісінького, у вас неймовірне обмеження, ви можете собі гнатися як хочете. Ну, тому що на подібній вантажівці досить важкувато розігнатися до сто тринадцять, в милях не знаю, скільки там це у нас буде. Ну, в принципі, можемо подивитися на спідометр, ось ми зараз скільки там, десь шістдесят миль вже їдемо. Це сто кілометрів на годину, ну, більше вже шістдесяти. Ось. І, і все, їдьте та собі та їдьте. І буквально за декілька, ну, хвилин, якщо реального часу, ми доберемося до нашого місця призначення. Ось вже бачимо на джі пі ес, там видніється у нас точка призначення. Ну, і з-за того, що ось пришвидшений час у порівнянні з Euro Truck Simulator. Ну і е, таке неймовірне обмеження. сто тринадцять ми максимум розігналися, потрібно гальмувати, тому що у нас тут направо зараз поворот. Так, якісь кущики ростуть навкруги.
На якусь базу чи що, не знаю, можливо, це якийсь кар'єр. Хто його знає, що вони тут роблять. І, до речі, от ззаді нас їхало щось. От зараз ми проїхали, я бачу, ось тільки що побачив в зеркалі, що вантажівка їхала і легкові автомобілі. Ось, а перед нами нічогісінько. Так, що це таке? Коастан чи що? Не знаю. Можливо, якийсь е, нафтопереробний. Ні, ну це для нафтопереробного маленьке. Так, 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 так. Ох! Ось так просто втаранилися так безсовісно, безсовісно. Наша вантажівка ось котиться вниз. Ну, тому що я хотів почитати, звичайно, відкрив іншу камеру. Ну, завжди, як ви відкриваєте іншу камеру, обов'язково кудись потрапите. Обов'язково, без цього ніяк. Ну, ось ще одне підтвердження цьому. І ми вже до такої степені зламали свою вантажівку, що нам потрібно вже їхати у е, сервіс, так, пише. І нас вітає це місто. Тобто ось це місто? Ну, дивно якось, ну окей. Що ж, куди нас просять поставити нашу вантажівку? Ну, в принципі, давайте ось так. Ось зараз на нашому бортовому комп'ютері вже пише, що нам потрібно відвідати сервіс. Наша вантажівка постійно буде глохнути. Ну, тому що якось через неакуратність вийшло саме так. Так, що таке? Не в'їхали? А, ось, все окей. Що ж, задовільно. Ну, задовільно чому? Тому що ми і ще й пошкодили вантаж. Ну, в загальному ми отримали тисячу чотириста вісімнадцять доларів, ну і скільки там, шістсот з чимось ми витратили на те, щоби оплатити штраф. Що ж, наступне завдання, яке ми візьмемо, це ось вести трактор у Карсон Сіті п'ятнадцять тонн, в принципі, з того ж місця, так що давайте забирати. Отже, де наш трактор? Шукаємо. Куди вони його поставили? Де цей трактор тут стоїть? Чому я його не бачу? Ага, ось, ось цей трактор. Так, ну що ж, давайте забирати його.
Як бачите, ремонт у нас все ще потрібен, тому що я, звичайно, з'їздив в це містечко, біля якого ми були. Там, виявляється, взагалі ще менше містечко, чим було те, е, яке було перше у нас. Ось, там взагалі нічогісінького абсолютно немає. Абсолютно, абсолютно. Ось, е, хіба що заправка якась стоїть. Треба, звичайно, буде заправитися, ну але думаю, що ще це не поки що не критично. Ось, я думаю, можливо, там є можливість щось зремонтувати, але, як виявляється, тут у нас дуже багато маленьких містечок, в яких там навіть готеля то нормального немає, якась стояночка, якась заправка та й усе. Декілька будівель. Зараз, в принципі, я думаю, що ми будемо проїжджати через це місто, мені так здається. Ось, і подивимося, як це все там виглядає. Ну, дуже багато малих міст, тут ось саме в Неваді, якось в Каліфорнії було трішки по-іншому. Ну, Невада — це така дійсно величезна пустеля, де е, лише пустеля. Ні, здається, ми не туди будемо їхати. Ми повертаємо все ж наліво. Я думаю, що ми заїдемо сюди. Але, як бачимо, у нас поворот наліво. Ну, хоча я вже з'їздив в те місто, і там нічого цікавого, визначного у ньому немає. Все ж перебудував я маршрут, вирішив подивитися на мапу. Все цікавіше, коли ми будемо їхати по іншій дорозі. Там, в принципі, різниця десь близько п'ятдесяти кілометрів. Ось, тому будемо їхати все ж направо зараз. Як нас лише пропустять, так, нібито після цього можна їхати. Давайте спробуємо. І заїдемо саме в це місто, ну, тому що там є можливість заїхати з, одно, з одної сторони і з іншої. Ну, а з іншої сторони ми вже були. Це ми просто би повернулися в те місто, з якого ми перший маршрут наш робили, тому думаю, що не вартує цього робити. Що ж, будемо відкривати нові дороги, відкривати по максимуму карту, щоб була по максимуму досліджена. І ось, поки з'явиться у нас третій штат, потрібно проїздити всі міста. Ну, у мене такі плани, звичайно. Ось це місто, в'їжджаємо ми в нього. Ну, хоча писало, що ми в'їхали в нього ще давно. І, як бачите, тут абсолютно нічого немає. Взагалі, взагалі.
Навіть будівель то таких немає, ну якийсь магазинчик маленький. Ось там зверху церква. Декілька якихось таких ще міні-магазинчиків. Та й все. І по цьому все. Ось таке у нас місто. Ось тут у нас є можливість е, відпочити. Ось прям сюди ця стояночка. Тут навіть і готеля то серйозного немає. Ну там ще якась будівля є, але все ж. Мені прийшлося все ж в вантажівці сидіти. Ну ось ця заправочка, про яку я говорив. Ось, е, нібито кафешка малесенька. Заправка. Ну, заправка, думаю, що нам поки що не потрібна. Так, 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 так. Цим трактором чуть не зачепили товариша. У нас ще півбаку пального є. Ну, трішки менше вже, але все ж, думаю, що ще буде десь по дорозі у нас заправна станція. Так. Ще ось пише, що тут мотель нібито. Ну, мож, можна назвати, звичайно, це мотелем. Ну, а ми долаємо чергову пустелю. Ех, тяжко їде. сто тринадцять вже є обмеження. Головне, от скільки ми не їдемо, нібито все пусто, нібито немає автомобілів, немає нікого, але ось поліцейські є скрізь. Куди би ми не заїхали, поліцейські скрізь. Це єдині люди, які все ж, не знаю, скрізь тут нібито повинні бути. Ну, можливо, не повинні, але вони є. Навіть декілька дерев є, а то все зазвичай у нас лише пісок та скелі. Тут трішки по-іншому, звичайно, пустеля не така, як ось звична африканська. Ну, але все ж. Знову будемо пробувати побити рекорд. Ось, схоже, справа хтось уже побив рекорд. Тільки що ми промайнули через е, вантажівку, яка чомусь зупинилася. Не знаю, чи досить ціла, чи не дуже ціла. Можливо, хтось просто вирішив зупинитися та сходити кудись там, не знаю, можливо, в туалет ще кудись. Ми зараз не можемо дивитися, скільки у нас обмеження, тому що наш бортовий комп'ютер не працює. Тільки кричить, що нам потрібно заїхати в сервіс. Ну, не обмеження, а швидкість і інші речі вже саме на бортовому комп'ютері. Можемо хіба що на спідометр дивитися, ну, але спідометр там не дуже для нас показує, оскільки це в милях. Ну, але все ж сто тринадцять, думаю, ми ще не доїхали. Так, ось чергове якесь містечко чи що. Не знаю, зараз подивимося.
Там якісь люди. Що там? Що там у них? Страйк якийсь? Поліцейські стояли, трактори, напевно, якийсь страйк. Ось заправочка. Ну і усе. В принципі, це, напевно, навіть не місто, а щось, не знаю. Нас не писало, що вітає нас таке-то то місто. Значить, просто декілька будиночків, не знаю. Вирішили навіть не називати ніяк. Але от мені цікаво, що там відбувалося. Треба було все ж, напевно, пригальмувати, подивитися, що там у них за страйк, що за заворушка, поліцейських аж викликали. Чи, можливо, вони самі прибули. Знову нікого ми не зустрічаємо. Якось е, сумнувато, так? Можна тут хіба що автоперегони влаштовувати. Все одно на дорозі нікого. Ну, хіба що ось такий одинокий, як я, далекобійник з України, їздить та й усе. Вже майже шістдесят миль ми накрутили. Ну, шістдесят миль це вже десь скоро буде обмеження, ні? Ось уже шістдесят є. Ну, п'ятдесят дев'ять з половиною. Ну і завдяки ось таким е- неймовірним обмеженням і пустим дорогах, дорогам можна без проблем і швиденько доставляти всі вантажі, об'їжджати всі дороги. Так, ось якраз точка на мапі стоїть, чи точніше на джі пі ес нашому. Я якраз поставив сюди, щоб ми об'їжджали з цієї сторони, тобто ми десь половину дороги проїхали, хіба що якщо половину до об'їзду. То ще досить багатенько. В принципі, ми можемо подивитися. Ще триста тридцять кілометрів. Ну так. Всього п'ятсот п'ятдесят десь близько було треба проїхати. Що це нас? Ну, не писало, що штраф, значить, швидше за все, це просто е, гроші за кредит. Ми ж, нагадую, придбали цю вантажівку в кредит. Ну і, відповідно, кожного дня у нас забирають якісь проценти. Ну, не лише проценти, а самі ресурси, які ми взяли, фінансові ресурси, щоб придбати цю вантажівочку. Ось, і кожного дня у нас забирає. Тому потрібно кожного дня працювати, щоб відробити. І не знаю, скільки там ще нам залишилося, щоб віддати. Ну, але вже досить багатенько ми так. Близько двох тисяч ми віддаємо кожного дня. Ну ось, а заробляємо набагато менше. Так, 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 так. Тут у нас такий крутенький поворотик. Звичайно, ми можемо навіть на зустрічну виїхати, тому що... Ось, хоча тільки що було у нас дві вантажівки на зустріч. Ну, а так, то без проблем. І здається, хтось попереду там жнеться. Якась там цяточка нібито була. Можливо, доженемо. Ну, звичайно, якщо не будуть ось такі повороти. Не хочеться зараз знову в'їжджати, як ми в'їхали перед цим. Що відразу наша вантажівка попросила ремонту. До речі, тьху-тьху-тьху, але поки що не глохне наш двигун. То він періодично буде глохнути за того, що ми вже трішки пошкодили. Так, ось попереду дійсно це була цяточка, і ми виїжджаємо на якусь трасу чи що. Ну, досить багато у нас трафіку відразу з'явилося. Так. Так, нам наліво. Ну, але як бачу, тут досить непросто буде наліво. І, схоже, всі сюди якраз вирішили їхати, куди ми. Так, що там? Будеш їхати, ні? Він також наліво, але його ніхто не пропускає. Дивіться, що там робиться. Безкінечний просто рух. І з однієї сторони, і з іншої. Та що ж це таке? Давай вже якось просувайся. От е, тільки клаксон мені не подобається в цій вантажівці. Все круто, все прикольно, але ось клаксон страшний. Ось, здається, все, закінчилося. Давай, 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 після цього, після цього, рушай, рушай. А, так ще з іншої сторони зараз буде пропускати. Ось, і всі зразу зникли кудись. Нікого немає, не знаю, куди всі розступилися. Все, нарешті, нарешті, поїхали, поїхали, поїхали швиденько, поки знову щось тут не набігло. Ось, здається, а, ось, ось вам не набігло. Тепер нас уже не пропустять. Я сподіваюся, що все ж пропустять. Так, помаленьку втулюватися. Головне зараз забагацько не втулитися. Давайте, давайте, давай, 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 давай. Я спробую проїхати. Тому... Вах! Проїхав. Проїхав. Проїхав! Називається. Вантажівка практично вже розбита повністю.
Так, уже несправність двигуна, тому що в нас тут було серйозно, ну як це так? Ех, ніколи так не робіть. Ніколи, ніколи. Навіть якщо поспішаєте, не вартує воно цього. Так, в мене просто не вистачає терпіння, як говориться. Ось тому... Тому саме так. І я бачу, у нас уже пальне щось досить швидко почало закінчуватися. Невже ми десь там бак пробили чи що? Не знаю, можливо, з-за того, що швид... пришвидшений час, то у нас саме так. Ну що ж, будемо шукати сервіс. Звичайно, мені не вистачить моїх грошей, які є, напевно, на відремонтування вантажівки, тому що в мене є там тисяч двадцять десь, так? Ну, а ремонт, напевно, буде побільше коштувати, тому що ми практично повністю її розбили. Зараз будемо помаленьку рухатися, ну, відносно помаленьку, тому що сто двадцять дев'ять то обмеження. Це якраз дозволяє не думати про якусь обережність. І це погано. Це досить погано. Так, ось якесь місто ми заїжджаємо. Напевно, ми зараз в ньому трішки посидимо, подумаємо над своєю поведінкою, як говориться. Так, куди там можна заїхати? Е, в принципі, заправка на станції, я бачу, там є. Давайте ми все ж з'їздимо. Так, він, він нас не пропустить. Так, тому що я неправильно смугу вибрав. Проїжджайте, проїжджайте. Я зараз знов кудись їду. Ну так. Правила, як говориться, не для мене. Що, він пропускає? Ну, навіть поліцейський хоча б пропустив, це вже добре. Вони зараз ще трактором ми не зачепили ось цю легкову, яка тут стоїть. Ось, до речі, тут можна відремонтувати нашу вантажівку. Тонопах, чи як, хто його знає, як називається це місто. Але ми зараз заїдемо на сервіс. Не знаю, скільки нам там скажуть, що ми заплатили. Подивимося. Подивимося. Сподіваюся, хоча б декілька копійочок на кусочок хліба залишать. Нам ще потрібно заправитися. Так, от сюди, так? Схоже, сюди. Так, давайте. Ось так, щоб знову кудись не в'їхати. Трактор наш поміщається, нібито поміщається. Ну і на сервіс.
Ну що ж, на цьому ми завершимо нашу сьогоднішню серію. Я, звичайно, тут порозмовляю із товаришами, скажу, скільки там хочете за ремонт нашої вантажівки. Ну і наступного разу я вам вже розповім, чим це все завершилося. Ну і ми продовжимо нашу подорож. Ну а на цьому все. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс. Ви були на каналі Let's Play українською і до нових зустрічей.